Попросимо Божого благословіння. У нас є і радісні моменти, є і трошки переживання, щоб Господь зцілив великих і нашу Вікторку. Ну і радісний момент. Вчора ті, хто були, знають, хто не знає, у нас народилася Соломійка. Колі Альони Господь послав їм донечку. Тому ми дякуємо Богові за це і будемо разом молитися і славити Його святе ім'я.
У правильних стосунках чути голос Його, слухати, виконувати Його волю і прославляти Його. Тому що ми для того і створені, щоб славити Його святе ім'я. Бачимо, що Гедеон отримав перемогу. Отримав перемогу, він нічого не робив. Він не мав ні меча, не мав ніяких знарядів, а він просто мав ті глеки. Він розбив ті глеки, почав сурмити, і почали світильники горіти. І, вони, і страх напав на тих ворогів, і вони почали бити один одного. І тільки п'ятнадцять тисяч втекло з війни, а сто двадцять тисяч було знищено, і, і євреї отримали перемогу, вони отримали свободу.
Е, дивіться, сьогодні ми розглянули з вами такі п'ять, швиденько, п'ять ознак справжнього християнина, які показують наше існування взагалі в Христі. Це моє життя повинно бути гідне звання християнина, е, має бути наповнене стійкості, життя об'єднане в спільноті, <coughs> такі як церква, яка допомагає в боротьбі за віру. Життя, в якому і те, як ми проходимо ці страждання, воно повинно бути е, прикладом для інших людей. Тож я вам пропоную сьогодні разом з вами поглянути на своє життя, побачити ознаки справжнього християнина. І якщо ми побачимо в, в них якісь недоліки, то треба виправити, і, і, це, і це буде, буде корисним і для вас, і приємним для Господа, і це буде прикладом для оточуючих нас людей. А йому хай за це буде вічна слава нашому Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.
Великий Бог, коли на світ погляну і бачу все, що ти створив красі, я кожен твій складав тобі пошану, і як обняв любов'ю ти усіх. Тоді Господь дух співав тобі, великий ти, великий ти, тоді Господь дух співав тобі, великий ти, великий ти, коли дивлюсь На мене ключі зорі, там, де горять світи незнані нам, де сонце й місяць в нічному просторі, пливуть тиші подібно кораблям. Тоді Господь мій дух співав тобі, співав тобі, великий ти, великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співав тобі, великий ти, великий ти, коли його любов покору бачу, як він терпів і всіх його любов. Якщо спасіння дай злочинець наче, помер пролив свою невинну кров. Тоді Господь мій дух співав тобі, великий ти, великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співав тобі, співав тобі, великий ти, великий ти, коли Господь мене сам закликає, і світить промінь сяєва його, тоді мій дух покорі замовкає, визнавши велич Господа свого. Тоді Господь мій дух співав тобі, співав тобі, великий ти, великий ти, великий ти, великий ти, тоді Господь мій дух співав тобі, співав тобі, великий ти, великий ти, великий ти,
До кого ви хочете бути подібними в цій історії?
До Ісуса Христа.
Я думаю, що ми всі хочемо бути подібними до Ісуса Христа. І Господь хоче нас навчити, щоб ми мали це змінене серце, готове співчувати, бачити потребу іншого і мати оце бажання покоритися перед Богом для того, щоб самому отримати благословіння і благословити інших. Це є велике, велика задача нас, для чого ми приходимо в Дім Божий. Ми не приходимо просто тут гарно провести час, побачити один одного. Це теж дуже добре. Але ми приходимо для того, щоб Господь міняв наші серця. Це наука, це школа Ісуса Христа, коли Бог працює над вашим і над моїм серцем. І Він хоче досягти того результату, щоб моє і ваше серце було подібне до Нього. І так само, як помінялося серце учнів, які були, мали егоїстичні погляди, які більше думали про себе, свій авторитет, вони навчилися бачити потребу інших, щоб і ми з вами стали такими, якими подібні Ісусу, готові бачити потребу інших, готові співчувати і готові будемо бажати допомогти е, тій людині, яка цього потребує. Для того, щоб, приходячи в Дім Божий, ми не виходили з таким серцем незміненим, або, борони Боже, серцем чи сповненим якоїсь люті, чи образи, чи ненависті, але щоб ми виходили з тим серцем, яке перемінене серцем Ісуса Христа. І щоб в нашому серці була любов до нашого Господа Бога і Спасителя, і ми вчилися у Нього, і ці характеристики і якості, які є в Нього, ми проявляли в нашому житті. А нашому Богові, що полюбив нас, нехай буде вічна слава, честь, хвала і поклоніння на вічні віки. Амінь.